А ти йодом запаслася? Нє, я наставила вентиляторів біля хати і направила їх в сторону Брянська, Мінська і Курська. Одна дівчина постійно вночі слала смски. Тож я знайшов програму, яка сама їй відповідала на них, типу «І я тебе, спокійній ночі, цілую». Зранку прокидаюсь і бачу 98 смс, остання від неї о 5 ранку. Та ти заснеш сьогодні чи ні? Якщо чоловік завинив перед вами, відправте його у магазин зі списком неіснуючих продуктів і вимкніть телефон. А, ух ти, яка смакота! Кохана, ти за 15 років такої смачної кави ніколи не варила. Дай сюди, то моя! У мене є подруга у Фейсбуці. Смайли присилає, доброї ночі бажає, з днем народження вітає. А зустрілися в магазині, вдала, що мене не знає. Ірка захоплювалася йогою, медитацією і самогіпнозом, але переконалася, що у порівнянні з коньяком все то повна херня. Приходить їжачок до сови. Сова, ти в нас сама розумна, скажи, в мене ліва долоня чухається. Це їжачок до грошей. А ще в мене права п'ятка чухається. Це до хвороби, будеш хворий. А ще в мене потилиця чухається. Слухай, їжачок, а ти давно мився, а? Ха, слухай, а ти зі Світланою спав? Спав. І з Маринкою? Так. І з Віркою? Було діло. Ну ти воще гігант. І як вони? Теж спали. Грабіжник у магазині. Поклади гроші в пакет. Касир. Гаразд, але пакет коштує 5 гривень. От падло, говорить грабіжник і дістає з кишені 5 гривень. У Пуйла не подумали, що малювати на танках Z, тобто елемент таблиці Менделєєва, з якого роблять цинкові гроби, то є дуже поганий знак.